Консерву хто отрабатує? Добре. Наважилась завести собаку, але постало питання вибору породи. Мені подобаються три породи: хаскі, бігль, лабрадор. Працюю вдень зранку до вечора. Як мені обрати породу? Всім привіт! Я Вікторія, кінолог. Давайте розберемось з цим питанням. Кожна порода має своє призначення і є певні класи в F C I, які а, можуть розповісти детальніше про темпераменти, про те, заради чого створювалась загалом порода. Якщо взяти породу хаскі, то це аборигенна порода, яка була виведена як їздова собака. У цієї породи дуже високі потреби в фізичному навантаженні, і заводити її, щоб просто тримати в квартирі без фізичного та розумового навантаження, не дуже гарна ідея. Коли ми дивимося на бігля, то ми думаємо, що це маленька собачка, від неї мало шерсті, вона така зручненька, красивенька тощо. Але що ми маємо по факту? Бігль – це гончак. Його задача – біжати, гавкати, піднімати здобич та переслідувати її. Знов ж таки, високий здобичний інстинкт і висока потреба в фізичному навантаженні. Дуже часто ми стикаємося у біглів е, з проблемою агресивності та вокалізації. Їм потрібно дуже високе теж навантаження і правильне виховання. Це не проста порода в якості першої собаки. Лабрадор ретривер відноситься до восьмого класу, це мисливські породи собак. Їх задача підносити дичину з озер та річок. Це теж дуже активна порода собак з високим рівнем здобичі. І е, дуже часто про лабрадорів є міфи, що а, вони створені для сім'ї, для дивану, діт, діток повинні любити. Це міф. В якості першої собаки з таким часовим проміжком нашої відсутності в квартирі це не дуже гарна ідея. Коли ми обираємо породу, ми повинні зважити перше свої фізичні та часові можливості. Друге, проаналізувати всі міфи стосовно порід. Третє, зрозуміти, чи готові ми до великої кількості шерсті вдома, чи хочемо ми велику собаку або маленьку, і скільки часу і сил ми готові витрачати на фізичне навантаження та тренування собаки. Спочатку ми визначаємось з породою, але ми повинні розуміти, що всередині породи є різної якості собак. Тому наступний крок – це ретельний підбір розплідника. І вже коли ми вибрали розплідник, ми приїжджаємо і дивимося саме на цуциків і обираємо а, щенятко, яке буде підходити нам по темпераменту, по поведінці. Якщо це ваш перший досвід по вибору собачки і вам важко визначитись, зверніться до спеціаліста.